Привіт, друзі! У нас халепа трохи зі свиньми. О, є одна неприємність. Бачите, моя Валюха захворіла рожею. Моя дівчинка. Да, дівчинка моя. Дівчинка моя маленька. Ой. Колемо антибіотик. Вчора то вколола їй амоксан. Потім там іде один куб на 10 кг ваги. Потім біциліном кололи. І ще якийсь флакон мені давали від аптеки. І того колола. О. Ну, Богу дякувати, більше п'ятнів не вилізло, тільки то, що вчора появилося, і все. Сьогодні вона вже трохи попила водички, поїла трошки вже бачу. Да. О, вже починає сваритися зі мною. Вже, значить, піде діло на поправку. І чухатися хочу. Каже, я чухатися, да, Валюшка? Отак. Перелякалася я не на шутку, ребята. З тими свиньми, хай Бог милує. Годуєш, годуєш, пильнуєш, пильнуєш, а воно на тобі. Це вкололи вчора, це від уколів сліди. А то рожа. Морда в неї отака теж, бачите? Моя дівчинка. Моя лялечка. Нічого, дасть Бог, все буде добре. І в одної малої воно вилізло п'ятно на спині. Теж ми їй вкололи антибіотик. Ті всі поки, Богу дякувати, все добре. Да, моя дівчинка. Пий водичку, пий, доцю, пий водичку. Моя маленька красотулька. Отак. Люськи, Богу дякувати, все добре. Да, Люська? Дати тобі води? На. О. П'ють, їдять, все хорошо. Ну, рожа то не так вже й страшно. Ще на неї кажуть бешиха. Це все діло лікується. Головне вовремя кинутися, вовремя проколоти, не запускати. Валька, ну нащо ти, Валюха? От диви, ти взяла, перекинула воду.
Щось трошки цямкне, трошки вип'є. І тако. Трохи їсть, бачите? Да, моя девочка. Їж, їж, кукла. А ти що? А? Що стоїш? <laughs> Ай, щекотнув ніс, да? Щекотки є на носику. О, ця мадамка теж з плямкою. Воно. О, що, суниця злякалась? Але вчора вкололи. Сьогодні теж будемо колоти антибіотик ввечері. І завтра. 3 дні будемо колоти. Краще перебздеть, чим не добздеть. Було вчора, я зранку побачила одне тільки п'ятно, і оце морда, бачите? І я все, давай бігом зразу колоти. Зранку ми з сестрою кололи, з Танею, якраз Таня була. А вечором то вже мені брат їх поколов, Саша. Я трохи свиней боюся колоти, не знаю, чогось вони мене таке о, двояке таке ощущення, знаєте, як трохи побоююся. А Саша як мій, то раз, раз, потихеньку, помаленьку якось так підійшов, що вони самі стояли, поколов. І сьогодні. І теж боюся, бо в нього теж є свиня поросна. І сюди прибігає до мене. Ой Боже. Ну, як оказалося, не я перша. Коротше, не в одної мене така проблема. Дуже багато свині почали боліти рожею. Сезон пішов, поняли? На оцю болячку. Від чого воно береться, цей вірус, я так і не поняла толком. Ну, але, певно, мухи дають копоті. Мухи, комарі, навірно. Бо що ще іначе? Більш не знаю, що. Ну, я вже сьогодні тут покропила трохи ці мухи, попропадали, знов бачу, появляються. Я вікно була, то я знімала, треба опять його зняти, щоб лучша вентиляція була у них тут в Сарайові. <coughs> Двері то відкриті цілий день. Свині похворіли, я сама перехворіла, ну вже йду на поправку, то з температурою відмучилася. О, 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 мамин трактор, да, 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 трактор мамин, да. Мамин трактор такий вже появляється, да. А то вчора, бідна, і не сварилася. Ну, сьогодні вже трошки свариться з мамою, да. Моя дівчинка.
Заболіла моя принцеса. Да. А нічого, нічого. Беру біцилін, як ми колемо. Ампулка біциліну, флакончик оцей, біцилін 5. І ампула новокаїну. Це все набираю новокаїн, впускаю в ту ампулу з біциліном, розкалатали, набрали 5 кубиків, виходить. І зразу вкололи. Поняли як? Бо я тут з новокаїном. Даємо їй. Ну, більше п'ятнів не з'являється, і це дуже радує. Вона сьогодні набагато активніша. Це теж вообще, це прогрес у нас. Вчора вона почти лежала цілий день. А сьогодні вже даже воно свариться зі мною, бачите. Так що говорить про те, що болячка відступає. Малявка ця теж їла, я бачила сьогодні, як вони їли, там у них крупа, там у них молоко. Дала їм кисле молоко, поналивала всім. Якраз в мене було. Назбирала відро на сир собі хотіла, але повідавала їм, хай їдять. Малі то зачуяли молоко, це вже ж не перший раз я їм даю. Тільки аби з відром заходжу в сарай, все. Крик піднімають на весь сарай. Давай молока. Що, моя принцеса? Пісяти будеш? Точно. <laughs> Точно пісяти стала. Люсічка, тебе гладити не буду, бо я зараз йду руки мити, поняла? Іду руки мити. Йду, мій нос такий, кучка моя така кохана, моя дівчинка така кохана. <laughs> Да, ти вредіна моя. Ця така ширша, ну та, бачите, та й заболіла, не їсть, і вона якась бідненька. Не знаю, ну вона якась вища валюха. А ця нижча і ширша, не знаю. Да. Куцьки мої. Ой, Боже, Боже. Стараєшся, пильнуєш, пильнуєш, а воно на тобі. Вроді сказати, що в мене що грязно в них. Ні, сьогодні то я ще не чистила в них. Вчора чистила, сьогодні ні. Сьогодні в них так. Щоб сказати, що грязно, тут у них туалет, воно, бачите. Ну нема такого, там солома. Є хуже, ще свині тримають, і нічого. О, току, току. О, тепер я чую, що ти є в сараєві, да? Чую тебе, чую. О, о. Конечно. А то що це таке тихо так було? Да. Я вчора аж плакала, як ти заболіла, ага. Прийшла, а ти зо мною не сваришся, лежиш, п'ятном покрилася. Да, гаряча була, як кип'яток. Ага.
Ну, сьогодні вже добре, вже температури нема в тебе, да? Тобі вже легше, доця. Да, да. Все, пішла я від тебе, потім знов прийду тебе провідаю. Ага. А ти давай, виздоравлювай, жалієшся мені, да? Жалієшся, моя принцеса, да? Отак. Ти теж за мною скучилася, да? І я скучилась. От. Ще день-два і будеш опять мені клітку розносить, да? Знов буде мама на тебе сваритися. Валюха, що робиш, їбі яма? Ой, господи. <laughs> Короче. <laughs> Все, друзі, люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. В нас все добре, живі, здорові. Ну як здорові, трохи боліємо, але нічого, пройде. А так все добре. Всім пока.